Доброго всім дня! З вами Канадський Марк. Мені дуже приємно знову з вами зустрітися на каналі. Я, знаєте, читаю всі ці коментарі підтримки, і мені просто не віриться, що стільки людей просто дивляться мене, і вам приємно навіть почути мій голос, почути те, що я маю вам розповісти. І насамперед для мене найважливіше залишатися таким, яким я є, незалежно, чи в мене один підписник, чи в мене мільйон підписників. Я просто хочу бути таким, яким я є, і ви мені даєте можливість себе таким почувати. І тому мені виходить справді доносити всю цю інформацію дуже грамотно та дуже вічливо вам. І коли ви собі п'єте чашечку кави та трошки, можливо, міняєте собі ракурс з того всього, що відбувається в загальному світі. Марк Карні, новий прем'єр-міністр Канади, який, до речі, найближчий тиждень або два потенційно буде оголошувати вибори. І зараз ліберальна партія, що ви розуміли, лідирує над консерваторами 42% до 37% відповідно. І що цікаво, що до початку президентства Дональда Трампа партія лібералів, ну, вона просто пасла конкретних задніх. Консерватори просто були і йшли конкретно, і виглядало все, що консерватори точно виграють ці вибори, точно зможуть добитись перемоги. І вони завжди говорили, консерватори, що не знімуть податки туди-сюди. І тепер Марк Карні прийшов і забрав цей податок. Він скористався можливістю, побачив, що працює з сторони консерваторів, і, як то кажуть, зробив такий хід, який йому тільки підняв рейтинг. Та, звісно, без Дональда Трампа партії лібералам би не вийшло підняти свій рейтинг. Я вам хочу одне сказати, що я стараюся в політиці дуже так не вибирати у якийсь бік, тому що кожен бік має свої плюси та мінуси. І я хочу залишатися і вірити сам собі, вірити то, що я бачу, та проводити просто аналіз ситуації. І Марк Карні поїхав дуже екстрено на зустріч до європейських лідерів, до президента Франції, Великобританію, з королем Великобританії зустрівся. Чому він це зробив? Звісно, що одна з причин — це те, що він хоче трошки показати своє ім'я на світовій арені, познайомитися з світовими лідерами, що він потенційно, він вже є прем'єр-міністром Канади, та й він, звісно, що і потенційно може і бути на довгий час і на довгий термін прем'єр-міністром. І таким чином він себе трошки показує та піднімає свій рейтинг, і люди трошки зацікавлені зразу бачать, дивляться, що їхній прем'єр поїхав. Ну і друга причина, він хоче покращити партнерські стосунки з Канадою. Він сказав, що Канада — це є найбільш європейська країна поза межами Європи, і в тому є якась частина правди, бо Канада має дуже подібні такі бачення, як Європа, як європейці. І канадці хочуть бачити підтримки зараз, як ніколи, бо канадцям потрібна підтримка. Ви собі просто уявіть, що така велика та могутня країна, як Сполучені Штати Америки, прямо біля вас і погрожує вам анексію, то українці і ви, дорогі українці, як ніхто це розумієте, що це страшно, це неприємно і що до чого це все може довести, не дай Бог, звісно. І Канада розуміє прекрасно про це. І Марк Карні зараз, в нього дуже важлива місія, в нього місія, яка є, щоб зберегти Канаду і щоб голос канадців був почутий. І він це зробив. Йому дуже підтримав його король. Король навіть різні символи використав в кольорах Канади. Він публічно дуже так не говорить проти Трампа, бо йому не дозволяється політично, але він в символах підтримує Канаду, і це вже досить сильно, і це вже досить хватає. Президент Франції дуже гарно віднісся до Марка Карні, і Марк Карні сказав, що європейці дуже важливі союзники для Канади, і що без європейців не буде хорошого майбутнього для Канади, і таким чином йому зараз треба союзники, союзники, які будуть допомагати та ставити потенційний та більший тиск проти саме кого? Проти Дональда Трампа, і щоб зупинити Дональда Трампа і навчити його та поставити його на місце. Марк Карні своїм лідерам, своїм друзям сказав і прямо відповів Дональду Трампу, що він готовий з Дональдом Трампом спілкуватися дипломатично, з повагою. Він не має нічого проти Дональда Трампа, але він не буде з Дональдом Трампом зустрічатися до тих пір, поки Дональд Трамп не почне поважати Канаду і канадців, і перестане погрожувати Канаді, і перестане говорити про ці дурні тарифи, до речі, які він хоче збільшити і буде збільшувати з 2 квітня на Канаду. І ці тарифи давлять канадську економіку як ніколи. І також Китай давить Канаду теж економічно. І канадський прем'єр-міністр, він відверто говорить про це, не боячись говорить про це, підтримує відверто Україну, тобто йде проти всього, що Дональд Трамп зараз не хоче чути і не хоче бачити. І Марк Карні, він людина, яка ще багато людей його просто не знають, як він себе буде поводити як прем'єр-міністр, але він поки що починає з правильного листа, з правильного аркушу паперу. Він не перепалює всі мости з Америкою, звісно, але він піднімає та зміцнює стосунки з європейськими партнерами, що не було в Канаді вже давно. Не то, що Канада колись там проти Європи щось було, але просто торгівельні стосунки між цими в загальному, що Канадою, що Європою, не були на такому високому рівні та хорошому рівні. І для Канади зараз як ніколи важливо, щоб це зміцнити, щоб це розвинути, щоб економіка могла, як то кажуть, якийсь буст міг піти в канадську економіку і в якомусь сенсі уникнути всіх цих проблем, які Дональд Трамп хоче принести на Канаду. Президенту США зараз є над чим задуматися. Багато людей, багато його союзників дивляться на нього не дуже Приємно. І повірте, якщо б він не був президентом такої сильної країни, то вже давно би ніхто би з ним навіть не рахувався і не слухав його. Але він знає свої сили, і він тим і маніпулює, і тому європейські лідери, канадські лідери, вони пробують зробити найбільше, що вони можуть зробити, щоб якось потенційно стримати цю дипломатію і якось переконати Дональда Трампа, що він зрозумів, що він переходить свої межі, свої палки. Ми не можемо говорити там, що Дональд Трамп всьому не правий, в кожній речі, які він робить. Це вже його справи, що він там хоче робити та міняти в самій країні. А найбільша проблема, що він забагато собі дозволяє говорити. І він, як президент Сполучених Штатів Америки, він повинен трошки контролювати те, що він говорить, бо це все сприймається на світовій арені, і це все і це найбільше вдаряє по кому? Це вдаряє по простих американцях, простих канадцях, простих європейцях, які нічого нікому ніколи не зробили, але вони найбільше втрачають зі своїх кишень. Тому ця допомога як ніколи зараз важлива, тому Марк Карні просить допомогу лідерів інших. Він хоче, щоб Дональд Трамп відчув та побачив, що Канада має друзів, що Канада не є сама, і щоб Дональд Трамп задумався дуже добре перед тим, як він буде продовжувати щось робити та йти проти Канади. Дуже цікаво буде, друзі, бачити, як це все буде розгортатися, але поки що Дональд Трамп не на правильній сторінці для себе та для майбутнього Сполучених Штатів Америки. Але якщо йому вдасться закінчити цю війну в Україні, якщо йому вдасться зрозуміти свої помилки, якщо йому вдасться перестати погрожувати своїм партнерам, якщо йому вдасться покращити свої стосунки, поки ще не пізно, бо ще зараз потенційно не є так пізно, як може бути за пару місяців, то він має ще шанс відродити своє потенційне ім'я. Але ніхто не забуде те, наскільки він вже зробив і наскільки він багатьох людей образив і продовжує це робити на світовій арені. Дякую, друзі, що ви додивились це відео знову. Дякую, що продовжуєте триматися разом, підтримуєте мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.